Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції для вас. І сьогодні нашій увазі Opel Ampera. Супер пропозиція, автомобільчик лише приїхав з аукціону. Наш любимий колір, графітовий. Автомобіль виїхав з автосалону 7.07.2020 року. В використанні з 2020 року. Максимальна комплектація Executive Line. По вікнах автомобільчик 2019 рік і буде розмитнений 2019 роком. Але максимальна комплектація і в автомобілі поміняна нова батарейка. Новий акумулятор великий, який відповідає за запас ходу автомобіля. Класні ледовські задні стопи, переднє світло, також якісне ледовське ближнє дальнє, яке добре освітлює дорогу в нічну та дощову пору доби. Така графітова амперка є в наявності. Автомобіль проходив техогляд, відповідно, гума, диски і все в автомобілі поміняно згідно регламенту. По вікнах 2019 рік. Фокусується камера, не дуже добре видно, але 2019 рік. Сліпі зони, датчики, безключовий доступ, максимальна комплектація, сірий шкіряний салончик, невимушені такі тона має Opel Ampera. Йдемо далі. До самого основного. Чесний перевірений пробіг 94 968 км. В даному автомобілі батарея поміняна і, як ви бачите, запас ходу 604 км. Перша Opel Ampera, яка показує такий великий запас ходу. Напевне, останній пробіг по даного автомобіля, який був, це був лише трасою. За рахунок цього комп'ютер перераховує і показує такий великий запас ходу. Автомобіль має таку мультимедіа, камеру заднього огляду. Так, підігрів сидінь виведено на мультимедіа, клімат. Так, ми включаємо підігрів сидінь, водія, пасажира і не перераховується запас ходу. Коли ми включаємо кондиціонер, так, додаємо вентилятором, Вентилятором додаємо кондиціювання салону. Відповідно, середній показник перерахувався. Верхній показник запас ходу максимальний 604 також перерахується при руху даного автомобіля. Так, перфорована шкіра в даному автомобілі. Два ключики, безключовий доступ. Преміум музика Bose, будь ласочка, є. Така карбонові такі вставочки в панелі йдуть в Opel Amperці. І тут є в нас амбієнт підсвіточка. Ввечері досить класно світиться. Є підігрів керма, адаптивний круїз-контроль, мультикермо. Досить класний джойстик для переключення передач. Також у нас є режим рекуперації в даному автомобілі, також нею можна користуватися. Виключаємо підігрів сидінь. Так, вони працюють, кондиціонер працює. Проблем з підшипниками як таких не було в Opel Ampera. Відзивна компанія по батареї пов'язана з ізоляцією даної батареї. Класна графітова Opel Ampera є в наявності. Кого цікавить, телефонуйте, не зволікайте, досить мало таких автомобільчиків є на аукціоні. І останнім часом, після того, як була оприлюднена інформація, що так зване нульове розмитнення на електромобілі 1 кВт 1 євро до кінця 2025 року. Не зволікайте, замовляйте автомобілі. Хто не пробував їзда, яка комфортна на електромобілі, спробуйте, і ви все зрозумієте, що не лише економія від зарядки домашньої розетки, а і зовсім інший комфорт їзди на електромобілі. На сьогоднішній день є класні варіанти, крім Opel Ampera, це є три зоєчки стоїть, біленька максимальна комплектація One Edition, друга по суперціні 9900 євро, ціна в Україні з доставкою, розмитненням, повністю все під ключ. І третя також максимальна комплектація, чорна One Edition, 20 рік, 52 кВт батарея. Також є В наявності є Volkswagen Golf 36 кВт батарея, йде з віртуальним щитком. Також є досить гарний автомобіль, стан нового автомобіля. 22 рік, 23 тисячі пробігу. Автомобільчик йде на максимальній комплектації з люком, в рідній фарбі, салон, кузов, багажник, все як нове, як з конвеєра лише зійшла. Ціна даного автомобіля тут в Нідерландах, ціна нето 22 тисячі євро. Є біленька Kia Niro, 48 тисяч пробігу, є дві темно-синіх, є також Hyundai Kona преміум класу, Kia Soul, біленький перламутр лише прийшов з аукціону, також свіженький автомобіль. Так, Kia Soul по суперціні 64 кВт, батарея в максимальній комплектації, Executive Line, ціна тут на експорт 12 500 євро. Volkswagen ID3, досить комфортні автомобілі порівняно з всіма другими. Попробуйте, що таке Volkswagen ID3, досить якісний і досить комфортний електромобіль. Ford Mustang, також електричний автомобіль. Є ще такий Mercedes, це дизель 2.2. Автомобіль є на сайті, він також продається. Автомобіль, як ви бачите, має гаражні номера. Що означає зелені номера? Це номера такі для тест-драйву чи перегнати автомобіль з точки А в точку Б. Так, Kia Niro, свіженька пропозиція, 20 рік, лише прийшла з аукціону. Executive Line, біленький благородний колір, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, все в оригіналі. Звичайно, хороша гума, задні стопи в 2020 році йдуть вже ледовські, набагато цікавіші, чим 2019 рік. Амбієнт підсвіточка, йде JBL музика, оновлена мультимедіа. Окремо зробимо огляд на даний автомобіль. І також є Peugeot 208 в комплектації Allure, максимальна комплектація, ледовське світло, 50 кВт батарея, хороша ціна. Ціна в Україні даного автомобіля складає з розмитненням, з доставкою 12 тисяч євро. Такий Peugeot електричний, 50 кВт батарея. Є даний автомобіль на огляді, кого цікавить, з YouTube скину силочку. Супер пропозиція дня. Opel Ampera, 64 кВт батарея, батарея замінена по відзивній компанії.
Так, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, телефонуйте. Купуємо автомобілі, доставляємо в Україну, також по Україні. Звати мене Омелян, 050 565 08 17. Мій номер телефону. Ставте дзвіночок, ставте лайк, підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не пропустити наступні пропозиції. Є багато інших автомобілів, дизельних, гібридних, вантажних фургонів на даному автомайданчику. Сайт даного автомайданчику лишаю в описі. Кого цікавить, хто не може знайти, особисто відповім на Viber, скину сайт автомайданчику. На все добре, до нових відео.